Pfizer та AstraZeneca повний курс щеплення пройшли понад чотириста придністровців. До параду готові. Генеральна репетиція головної події року. Вода в поля. Уряд ухвалив програму розвитку меліорації. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Супутник Ві вже на шляху до Pridnestrovie. Десь в ці хвилини очікується прибуття літака з другим парним компонентом препарату у Кишиневі. Міністерство охорони здоров'я вже доручило лікувально-профілактичним установам проаналізувати списки тих, хто записався на вакцинацію. Зараз в пріоритеті придністровці, які ще не хворіли на ковід дев'ятнадцять. Першими зробити щеплення зможуть люди старші за шістдесят років, а також ті, хто входить до групи ризику за хронічними захворюваннями – ішемічна хвороба серця, цукровий діабет, ожиріння і онкологія. Ще одна категорія – вагітні. На початковому етапі співробітники медустанов будуть запрошувати на вакцинацію тих, хто відповідає цим критеріям. Як раніше зазначив президент у своєму телеграм-каналі, вакцинація супутником може стартувати вже шостого травня. На супутник чекаємо, а вакцинація іншими препаратами триває. Повний курс в Pridnestrovie вже пройшли понад чотириста осіб. Напередодні другий укол вакцини отримали і лікарі ер ка ел. Це ті, хто вибрав препарат Pfizer. Подружжя Самбурських на друге щеплення прийшли разом, обидва лікарі. З моменту першого уколу пройшов рівно двадцять один день. Кажуть, побічних ефектів не було, все пройшло добре.
Руководствуюсь реальными данными, то есть я
Керуюся реальними даними. Я читаю всю інформацію щодо вакцин, намагаюсь всі негативні думки відкидати. Тому ні крапельки не вагався і прищепився. Тема закрита, і можна сміливо працювати далі, радіти життю, як то кажуть.
Щеплення від коронавірусу отримала і Інна Кочанджи. Свій шлях у медицині вона тільки почала. Працює медсестрою в хірургії. Каже, щеплення знижує ризики підхопити вірус.
Есть такая тенденция, что молодые люди тоже хотят прививаться.
Так, є така тенденція, що молоді люди теж хочуть робити щеплення, а не тільки люди похилого віку. Як медик я не можу сказати, що я боюся якогось вірусу, але зробити щеплення для мене – це як профілактика.
Вакциною Pfizer в ер ка ел прищепили дев'яносто шість медиків. Другу дозу отримали шістдесят медпрацівників напередодні, решта сьогодні. Кількість бажаючих вакцинуватися зростає.
Звичайно, особливо ті, хто хворів у важкій формі, зараз мають надію велику, що не хворітимуть, або хоча б в легкій формі. Тобто, якщо захворіють, то вже не так важко буде.
Вакцинацію в Придністров'ї продовжують для всіх бажаючих препарат AstraZeneca. Записатися можна в поліклініках за місцем проживання. Фахівці кажуть, щоб перемогти ковід, треба вакцинувати мінімум сімдесят відсотків населення.
Відкрий для себе Pridnestrovie – головний напис на туристичному сайті нашої країни. І тепер, після коронапаузи в рік, це знову можливо, хоч і тимчасово. З тридцятого квітня по одинадцяте травня включно Pridnestrovie відкривається для туристів. Ми знову говоримо «ласкаво просимо» абсолютно всім. І без обмежень. Не потрібен тест, дозвіл і карантин. Попереду великодні травневі свята, на туристичному сайті Придністров'я нові маршрути. Тепер ще й релігійний туризм. Отже, що і де можна подивитися. Два маршрути – одноденний і дводенний. Перший – символи військової слави Росії. Відправна точка – Преображенський собор в центрі Бендер. Ну а далі Олександро-Невська церква – це, до речі, єдиний діючий військовий храм в Придністров'ї. І, звичайно, Бендерська фортеця – символ перемоги Російської імперії в російсько-турецькій війні. Маршрут проходить і по столиці республіки. У Тирасполі відвідаємо церкву Андрія Первозванного на території військового містечка О Г Р В. Другий тур по півночі Придністров'я, православні святині Кам'янки і Рибниці, Катеринівка, Рашків, Подоймиця і їх найстаріші церкви. Далі відпочинок, де можна поїсти і зупинитися, теж підкаже сайт. І знову в дорогу, в Строїнці і Рибницю. Це дводенний тур, майже п'ять годин в дорозі і сто сорок кілометрів. Отже, від сьогодні чекаємо на всіх охочих відкрити для себе Pridnestrovie. Справжній туристичний рай. Ми точно знаємо, чим вразити гостей. Зачаровують види, історичні місця, гастрономічний туризм. Ласкаво просимо.
Генеральна передостання репетиція параду перемоги сьогодні пройшла у Тирасполі. До свята залишився тиждень, але учасники події вже певнять, до шикування готові. На урочистості з нетерпінням чекають усі придністровці, адже минулого року через пандемію військовий парад було перенесено на День Республіки. П'ятихвилинна готовність, комірець поправлено, форму розглажено, стрій вишикувано. Рівняйсь струнко.
Внимание! Фанфары!
У центрі столиці репетиція військового параду. Понад вісімсот чоловік стрясають асфальт. Парадні розрахунки готуються до головного священного свята. Все майже так, як має бути дев'ятого травня. Навіть вже є перші глядачі.
Я всегда прихожу, у меня дед.
Я завжди приходжу. У мене дід загинув на війні. Це наше сімейне свято. Ми намагаємося це все передати дітям. Син у мене зараз служить у російській армії, старший лейтенант. Мені здається, для людей, народжених за радянських часів, це найбільший день.
На площу вносять прапори Придністров'я і Росії, а за ними стяг перемоги. Все під звуки священної війни, а далі розкотисте відповідь на привітання міністра оборони. Підготовка до параду розпочалася два тижні тому. Першими карбують крок барабанщики, суворовці, за ними кадети, курсанти Тираспольського військового училища. Візьмуть участь і конні парадні розрахунки.
Подготовить военнослужащего гораздо проще, чем
Підготувати військовослужбовців простіше, ніж коня. Він реагує на світло, звук, яскраві спалахи, але ми все робимо, щоб все було бездоганно, так, як було на параді на честь тридцятиріччя республіки. Ми не ділимо цього року за гендерною ознакою розрахунок. Якщо торік ми хотіли здивувати, це була родзинка, були тільки жінки. Все ж таки їм складніше впоратися з конем, чим сильному чоловікові. Парад буде проходити гідно з урахуванням всіх вимог.
Військова техніка часів Великої Вітчизняної, «Катюша» і легендарний танк Т тридцять чотири. До сих пір з ними порівнюють свої проекти сучасні конструктори бронетехніки. Цього року заготовлено багато сюрпризів. Всіх секретів поки що нам не розкривають, але дещо ми вже побачили на власні очі.
И поющий яркий май.
Сегодня мы провели общую тренировку на площади Суворова.
Сьогодні ми провели загальне тренування на площі Суворова. Мета – перевірити підготовку наших парадних розрахунків, порядок виповнення строєвих прийомів. Для нас це місце знайоме, площу ми знаємо. Але у нас бере участь в параді молоде поповнення. Вони хотіли перевірити свій рівень. Проходження механізованої колони можна оцінити на добре. Парадні розрахунки пройшли злагоджено. Виконання пісні ми це зробимо сюрпризом для жителів і гостей нашої столиці. Надалі ми проведемо два тренування.
Генеральна остання репетиція відбудеться на головній площі республіки сьомого травня. Рух, як і сьогодні, знову буде перекритий.
Внимание! Финиш.
Стираются даты, стареют солдаты. О, молодость наша, помедли, куда ты?
Від першого дня війни до переможного салюту сорок п'ятого. Страждання, втрати, сльози матерів і довгоочікувані листи. Часом не завжди радісні. Все в цій композиції.
Какие преграды сумели сломить? Стираются лица, стираются даты, но военных дорог никогда не забыть.
Дуже оригінальній нашій постановці сумісно з нашим театром. Я дуже задоволений. Будуть не тільки пісні, а будуть тексти, будуть слова. Слова так вражають, що навіть, знаєте, викликають сльози. Взагалі, така обстановка буде дуже напружена в тому плані, що єдина ідея, щоб не було тієї війни, щоб воно ніколи не повторилось.
Ця головна думка і об'єднала звукові аранжирування, поетичну складову, потужний голос хору і солістів.
Мой милый, если б не было войны, мой милый, если б не было войны.
Этот симбиоз оркестра какого-то.
Цей симбіоз оркестру, екранного дійства, симбіоз роботи артистів у сюжетній лінії. Я думаю, що прозвучить ця тема на сьогодні абсолютно по-новому. Ми показуємо дії Великої Вітчизняної в поетичних речах, в літературних, музичних, як це було страшно і які почуття повинна відчувати людина, щоб цього більше не було.
Театралізована композиція має і символічну назву «Уклін і пам'ять поколінь всіх, хто приніс переможну весну». Її на сцені, як і сімдесят шість років тому, зустрічають зі сльозами на очах. Відеоверсія вистави буде транслюватися ввечері дев'ятого травня на головній площі столиці.
Відновлення меліорації – одне з пріоритетних завдань на найближчі роки. Про це не раз говорив президент Вадим Красносельський. Де немає води, немає врожаю, тому під поливом мають бути всі поля республіки. А для цього необхідно модернізувати меліоративний комплекс. Більшість насосних станцій у зношеному стані. Їхнє відновлення розпочали лише чотири роки тому. В уряді ухвалили державну цільову програму з розвитку меліоративного комплексу. Розрахована вона на п'ять років.
Програма передбачає відновлення меліоративної мережі, в першу чергу головних насосних станцій і тих, що подають воду. Це необхідно для забезпечення безперебійної подачі води на території республіки.
Програму має розглянути Верховна Рада. Сьогодні площа поливних земель вісімнадцять з половиною тисяч гектарів. На думку фахівців, на наступні п'ять років вона розшириться ще на дванадцять з половиною тисяч. Обережно кліщі, нагадують санітарні лікарі. Пік їхньої активності припадає на квітень-травень. Фахівці Центру гігієни попереджають, кліщі переносять небезпечну інфекцію – бореліоз. І наголошують, попереду тривалі вихідні, отже, особливо слід бути уважними під час відпочинку на природі.
Сонечко ледь починає пригрівати, а кліщі вже вийшли на полювання. Пік їхньої активності – квітень-червень та серпень-жовтень. Бореліоз або хвороба Лайма – головна небезпека при їхньому укусі в нашому регіоні. Третина кліщів є переносниками захворювання, яке загрожує інвалідністю.
Боррелиоз – достаточно коварное заболевание, при котором поражаются практически все системы организма человека.
Бореліоз – це підступне захворювання, при якому уражаються всі системи організму людини і кістково-м'язова, серцево-судинна.
И костно-мышечная, и сердечно-сосудистая, нервная система.
Він відзначається хронічним перебігом захворювання, рецидивуючою течією.
И он отмечается хроническим течением заболевания, рецидивирующим собственным течением.
Людина іноді просто не знає, як вона захворіла.
За останні роки захворюваність на хворобу Лайма зросла. Тільки в дві тисячі двадцятому в Бендерах зареєстровано шість випадків бореліозу. Аби уберегтися від кліщів, слід ретельно підбирати одяг для прогулянок, головний убор, світлий одяг, щоб одразу запримітити кліща, або обробка тканини спреєм проти паразитів. Найкраще місце для відпочинку – хвойний ліс, там менше трави, а значить кліщів.
Носить одежду с длинным рукавом, брюки.
Носити одяг з довгим рукавом, заправляти в шкарпетки штани.
Желательно, чтобы они были на резиночках или плотных манжетах.
Коли кліщ чіпляється до вашого одягу, то залишається нерухомим, аж доки ви припините активно рухатися, сядете чи ляжете.
А, ну, мы говорим, рубашки или легкие куртки заправляем в брюки. А, брюки, как бы это ни смешно было, или легкие куртки заправляем в брюки.
Саме тоді нападник починає шукати місце прикріплення до тіла, повільно переміщується знизу вгору.
А, брюки, как бы это ни смешно было, в носки, для того, чтобы избежать, чтобы клещ, а клещ, он малоподвижный, но очень медленно, но верно идет к цели.
Цей процес може тривати від тридцяти хвилин до трьох і більше годин, або навіть кілька днів.
Після відпочинку на природі обов'язковий огляд на наявність кліщів. Небезпечну комаху можуть принести додому і домашні тварини.
На месте клеща обычно, э, бывает папулка.
На місці кліща буває капсула. Кліща треба видалити в будь-якому випадку.
Клеща надо убрать в любом случае.
Краще всього в травмпункті, який працює цілодобово.
Э, это желательно сделать лучше всего, э, сделать в травмпункте, который работает круглосуточно, либо самим аккуратненько, а, подхватив как можно ближе.
Якщо поблизу немає лікаря, видаліть кліща самостійно, підхопивши пінцетом, акуратно викручувати, щоб не відірвати хоботок.
Отже, алгоритм – не тиснути, не виривати, не заливати олією або спиртом, акуратно викрутити обертальними рухами, пінцетом або через марлю, продезінфікувати місце укусу і звернутися по допомогу до лікаря-інфекціоніста. Він призначить лікування.
У нас на цьому все. Попереду аж чотири святкових вихідних дні. Пропонуємо їх провести тільки з нами. Все найцікавіше на першому Придністровському. Почнемо вже сьогодні, відразу після питання дня для уболівальників та фанатів міні-футболу. Товариський матч між збірними Молдови та України. Далі відкритий показ, подивимося і обговоримо фільм «Джокер».
Суботній ранок на Першому Придністровському розпочинає програма «Емісіуня та». Разом із кореспондентами молдавської редакції цього разу будемо готуватися до Великодня, пекти паски, фарбувати яйця. Поговоримо про молоді таланти і згадаємо, як раніше святкували першотравень. Увечері о двадцятій годині «Країна легенд». Ми продовжуємо ігри другого раунду. Цього разу до змагань долучається команда молодіжного парламенту.
Я думаю, пора уже перестать э, баловаться и задавать по-настоящему сложные вопросы.
Неділю вже традиційно розпочинаємо зі здоров'я.
Проявление аутизма. Что делать родителям и как помочь детям?
Історія першого травня, Катерининський парк і ситуація з коронавірусом та ще чимало цікавого. Це все КЕП підсумки. Підіб'ємо їх в неділю о двадцятій нуль нуль. Окрім традиційних програм, протягом усіх вихідних мультфільми для малюків, реаліті-шоу, кулінарні рубрики, мелодрами та комедії. Ще пропонуємо подивитися документальний фільм про острів Пасхи і насолодитися класикою радянського кіно. Службовий роман, Королева бензоколонки, Екіпаж, Москва сльозам не вірить, Весна на Зарічній вулиці. Не перемикайтесь, буде цікаво.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже наступного тижня. Зустріч у вівторок о сімнадцятій годині на Першому Придністровському.